Друзі, приготуємо сьогодні салат, який підкорить вас своїм вишуканим смаком. Незвичайно ніжний, солодко-солоний, дуже смачний, а головне простий і швидкий в приготуванні з самих доступних інгредієнтів. Те, що треба до святкового столу, коли у вас обмаль часу. Спочатку підготуємо м'ясо. Одне куряче філе потрібно розділити вздовж навпіл. Посипаємо одною чайною ложкою солі, пів чайної ложки паприки, дві чайні ложки прованських або італійських трав та столовою ложкою олії. Добре натираємо філе з двох боків та залишаємо промаринуватись протягом тридцяти хвилин. Потім обсмажуємо філе на пательні на невеликій кількості рослинної олії з двох боків до легкої рум'яної скоринки. Смажимо по три-чотири хвилини з кожної сторони на середньому вогні. Далі чотири відварених яйця нарізаємо невеликим кубиком. сто вісімдесят грам твердого сиру також ріжемо кубиком. Кільця консервованого ананасу в мене тут шість штук. Ріжемо невеликими шматочками. Тепер підсмажене філе також нарізаємо кубиками. Також замість підсмаженої курки можна взяти відварену, але тоді м'ясо не буде таким соковитим. Або ж копчене філе теж буде смачно. Тепер з'єднуємо всі інгредієнти в одній ємності. З такої кількості продуктів вийде два салатника. Я буду зараз змішувати половину порції на один салатник. Курка, яйця, сир, ананас і сюди ж додаємо дві-три столові ложки консервованої кукурудзи. Підсолюємо за смаком та заправляємо все майонезом дві-три столові ложки. Ретельно перемішуємо і подаємо до столу. Все робиться просто і швидко, а якщо нарізати продукти заздалегідь, наприклад, з вечора, то наступного дня перед приходом гостей швиденько все змішали і через пару хвилин салат готовий. Друзі, це дуже смачно і поживно. Ананас з куркою чудово поєднується. Спробуйте приготувати та посмакувати. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими і підписуйтесь на канал, буду вам рада. Бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!